Любов Китриш виходить з ліцею номер сімнадцять. Тут, крім неї, навчався її брат Владислав Волков. Нині він в реанімації після сильного ураження струмом на залізниці.
Його вдарило струмом двадцять вісім тисяч вольт. Лікарі сказали, це як блискавка. Він отримав дуже тяжкі опіки, сімдесят відсотків опіків всього тіла.
За інформацією слідства, дев'ятого березня поблизу мікрорайону Лісок сімнадцятирічний хлопець заліз на вагон-цистерну. Там він отримав тяжкі ураження струмом та сильні опіки. Юнака госпіталізували. Про це стало відомо з офіційного сайту Нацполіції Полтавщини.
Мій брат йшов додому, ми живемо біля залізничного вокзалу. Зараз невідомо, чому він перелазив той потяг, чи він там стояв, чи ну, невідома ця причина. Він повинен був прийти додому в півдесятого. Він, ну, ми дивилися, що він йде додому, як завжди, але він зупинився на одному місці і стояв довго, хвилин, мабуть, двадцять чи десять. Тато почав йому дзвонити, як тільки побачив. А він не брав слухавку. Тато зразу одягнувся і пішов по нього. Я про це дізналася, я почула, як мама закричала, що вона визиває швидку.
Владислава доправили до міської дитячої лікарні. Там хлопця вивели з опікового шоку, розповів завідувач відділення інтенсивної терапії Дмитро Литовченко.
Дитина доставлена з дев'ятого на десяте березня до нашого лікувального закладу. Відразу була госпіталізована до нашого відділення інтенсивної терапії. Основне лікування перші добу, ну, декілька діб – це виведе дитини з опікового шоку. Велика втрата йде компонентів крові, які заміщаються. Це за рахунок великої площі опіків йде велика втрата поживних речовин, компонентів крові, і потрібно контролювати постійно і заміщати це все.
Перша доба була найтяжча. Ну, ну, було дуже важко, бо лікарі нічого не говорили про його стан. Він у комі, перебинтований, в нього по правій стороні тяжолі опіки, йому роблять надрізи.
Нині Владислава доправили до Дніпровського опікового центру. Там хлопець перебуває на лікуванні в реанімаційному відділенні.
В них є обладнання, в тому числі апарат штучна нирка, яку, якої у нас, на жаль, її на даний момент немає, а при такій площаді опіків, скоріш за всього, вона знадобиться, бо ризик пошкодження нирок при таких ну, площині опіків дуже-дуже високий.
Лікарі говорять, що за, за діло нирки і, можливо, легені. А, можливо, знадобиться нирка. Тому зараз я відкрила банку і збираю кошти на лікування, бо невідомо, скільки ще знадобиться. Потрібна була кров, багато людей, дякую, донорів, зібрали кров йому. Зараз потрібна дуже кров у Дніпрі. У нього перша плюс, але можна звати будь-яку.
Як розповіла Любов Китриш, є ймовірність, що Владислава візьмуть на лікування за кордоном в одній з лікарень Бостона. Світлана Мостипан та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.